Зараз я знаходжуся в Баймацькому лісі, в лісі, в селі біля села Баймаки. Падають кленові листочки. Думаю, трошки прогуляюся. Листя вже падає. Пожовтіло кленові листочки. Тут такий класний ліс. Такий різний ліс. Ось така невеличка прогулянка. Може, де і гриба найду, а як ні, то так просто прогуляюся. Гарно тут отак в лісі. Такий гарний тут ліс. В полі то вітер, а тут так тихо в лісі, затишок. Отут такі мохи. В цих мохах полюбляють рости польські гриби. Отак тут бувають польські гриби. Подивлюся. А це дикі свині так порили. А тут кукурудзне поле, то такий глум наробили дикі свині. А це все дикі свині тут хазяюють. Зробилася осінь. Трошечки пройшовся лісом, но ще грибочка не бачу. Ще поки що ні одного грибочка не бачу. Ну, прогуляюся. Найду грибочка чи не найду, а трошечки прогуляюся. Який тут гарний ліс. Тут просто гарний ліс, казковий ліс.
Тут такі березоньки ростуть. А біля берези люблять такі гриби рости. Такий березовий лісочок. Вийшов з цього березника, продовжую далі йти лісом. Тут дуже гарний ліс. Маслючок, подивлюся. А ні, це не маслюк. Я думаю, що це маслюк. А тут такий класний мох росте. Отакий мох. Тут Баймака не ліс, а казка. Дуже такий гарний ліс. Бачу якогось грибочка, подивлюся, що це за грибочок. Сироїжечка. Може, не хороша, червива.
Це сироїжечко сховалась. Я бачу точно. Дві такі гарні, білесенькі. Ще сироїжечко. Оце класно. Молоденька. Сироїжечка. Ось сироїжечки є. Так, тут сироїжечка ще. Гарна біленька. Так, ще ось я бачу сироїжечку. Тоже хороша. Це вже погано. Подивіться, що це за грибочки. Сироїжечка така білесенька. І ця така класна біленька. Оце, кажись, польські гриби. Подивлюся. Да, польський гриб. І ще польський гриб. А тут в таких мохах люблять вони рости. Польські гриби. Молодесенький. О, бачу польські грибочки.
Один, два, три. Молодюсінькі. Ще бачу, далі знову є четвертий. Угу. Отак в таких мохах люблять вони рости. Бачу ще грибочки. Оце класний грибочок. Ще один. Було ясно так. А це нашла хмара, дощик накрапує. Вітер. Ну, вітер був, таки в лісі не чутися. Крапає дощ. Як вітер хитає. Бачу ще щось. Я не знаю, чи це гриб чи ні. Подивлюся. Да, польський гриб. Гарний грибочок. От такі діла. Накрапує дощ. А дощ ще лучше і лучше йде дощ. Вже, певне, буду помаленьку виходити з лісу. Ще так попасом пройду. Ще декілька, може, знайду, а ні, то так буде. Ну, така вийшла в мене прогулянка Баймацьким лісом. А польські гриби такі молодюсінькі саме. Якщо буде тепло, то ще будуть польські гриби тут.